Бог творить через Ісуса. Все через Нього і через Його Слово. Це наше зеркало. Дивіться в Нього частіше. Народження згори. Небеса радіють. Чи є хтось, хто ще не прийняв тут Ісуса Христа належним чином? А якщо не прийняв, що тобі заважає? Серце твоє. То чим наповнене серце твоє, то й говорять уста, такі й думки твої. Чи думки твої Христові? Чи ти чув, щоб записаним бути на небі тобі потрібно? Покайтеся і віруйте в Євангелію, сказав Ісус Христос. Як? А отак вийшов і покаявся. Перед Христом, перед Богом. Не переді мною. Я лише той, хто може допомогти, просто підказати, повести. Якщо ти цього не робив, що заважає тобі зараз? Стілець, до якого ти прилип? Думки твої. Я ще раз прийду, послухаю, хто його знає. Христос сказав, Йоанна 3:3, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. То кому ж належить серце твоє? Якщо ти відкидаєш Слово Христове. Можливо, ти там, то зроби це зараз, так як вмієш, як говорить твоє серце, не моє. Кайся. Кайся в своїй гріховній натурі. Кайся в своєму злому серці, що воно приносило тільки зло. Можливо, ти ходив і лишень поклонявся цим ідолам. Кайся в цьому. Вставай і кайся. Хоч на колінах, хоч стоя, як хочеш, хочеш впади на лице своє. І кайся. І скажи: Бог, прости мене. І приклич ім'я Ісуса, Господа нашого. І прийде Він. Він сказав: поклич мене, і я прийду. А Він ще сказав: прийдіть до мене, і я вас не вижену геть. Подивіться, це тут в зеркалі написано все.